Озвучено українською сайтом oKino UA.
Are they still following us?
Вони ще нас переслідують?
Так.
Він один з них?
Is there one of them?
Він дивиться на нас.
Is he looking at us?
В нього лише одна рука на кермі.
Does he have just one hand on the steering wheel? When you hear something that sounds like a gunshot, drive.
Коли почуєш щось схоже на постріл, газуй. Молодець.
Ми нещодавно дізналися про існування міжнародної злочинної організації, пов'язаної з колишніми нацистами. Ходять чутки, що вони побудували атомну бомбу. Ми не маємо іншого вибору, крім як працювати разом та проникнути у цю організацію.
Залишаю вас двох познайомитись.
Napoleon Solo.
Наполеон Соло – найбільш ефективний агент ЦРУ.
Ілля Курякін.
KGB, the youngest man to join and their best within 3 years.
Наймолодший агент, що за 3 роки став одним із кращих.
Америка та Росія в одній команді.
Things could get a little messy.
Справи можуть трохи вийти з-під контролю.
Від Гая Річі.
Thing is, I work better alone.
Справа в тому, що я краще працюю сам.
I work better alone too.
І я краще працюю сам.
Okay, I'll let you tag along.
Гаразд, ти можеш бути неподалік.
Звідки у вас запрошення на мою вечірку?
Я його вкрав.
I stole it.
Тоді ви крадій, сподіваюсь, ви носите маску.
Sometimes.
Іноді.
Just never when I'm stealing things.
Ти не тоді, коли я щось краду. Не надто вправний у всій цій каламутній справі, так?
Not very good at this whole subtlety thing, are you?
Він буде такий ще хвилин 20.
He'll be like this for 20 minutes.
Не торкайся. Не змушуй мене кидати тебе через коліно.
То ти хочеш поборотися?
Я цього не казав. Давай.
Вперед!
Гальмуй, ковбой!
For a special agent, you're not having a very special day, are you?
Як на спецагента в тебе не надто особливий день, так?
Людина з U.N.C.L.E.
Do these belong to you or to me?
Це належить тобі чи мені?
Сценарій Джефа Клімана та інших. Скоро.